Всім привіт! Сьогодні хочу розпочати нову рубрику на каналі, це огляд ринку. Можливо, вам буде це цікаво, та й взагалі мені також буде корисно. Тож, що я думаю? Буду робити огляд на основні валютні пари фунт, євро та золото, а також на основні криптоактиви. Біткоін, ефір, Солану візьму. Якщо вам цікаво якісь інші монетки роздивитись, будь ласка, пишіть в коментарях. Тож, я буду визначати зони підтримки та опору та будемо дивитись разом, як буде ринок на них реагувати. Тож, розпочинаю з фунта та з денного графіку. Що я бачу на денному графіку? На денному графіку я поки що бачу, начебто у нас є потенціал на висхідний рух, але у нас є ось ця зона, яка дала реакцію сьогодні, але відкривалася з таким гепом. Тож, поки що, якщо ми її пробиваємо, то ми її просто видалимо і будемо шукати наступні зони підтримки та опору. Ну а поки що ми вважаємо, що у нас є потенціал на рух ціни догори аж до цього десь рівня. Звідси у нас був дуже великий тиск ведмедів, ми бачимо велику свічку ведмежу, тож на денному графіку більше нічого такого цікавого. Якісь давні зони я не буду поки що відзначати, тому що, можливо, коли ми будемо до них доходити, вони вже не будуть актуальні. Тож переходимо тепер на 4-годинний таймфрейм. Тут майже все те ж саме зберігається, зони співпадають. Ми бачимо дуже великий рух ціни вгору з цієї зони, і якщо ми будемо її визначати, як ось цю зону, звідки був рух, треба її якось відзначити іншим кольором, то ми бачимо, що ця свічка сьогоднішня вже пробила цю зону. Тому я просто її видалю та пошукаємо зони опору для 4-годинного таймфрейму. Найближча зона, яку я бачу, це ось ця зона, звідки ведмеді не дали ціні рухатись далі нагору. Ну а також ось ця зона, вона також співпадає з денною зоною, тому будемо дивитись. Так, і годинний таймфрейм подивимось, що тут. Тут начебто Також низхідна структура зберігається, і єдину зону, яку я можу тут відзначити, це ось ця зона. Також її позначимо іншим кольором, яким-небудь таким. Поки що ми маємо також реакції звідси і звідси. Ось тут і ось тут маленька зона підтримки, але вона дуже слабка. Всякий випадок відзначу цю зону, але вона дуже-дуже слабка, тому майже на неї можемо не реагувати. А що робити з цими зонами? Що я вам раджу? Я би радила дивитись, як ринок реагує на них, та якщо у вас будуть якісь сигнали від цих зон, то ви можете їх пробувати торгувати. Але, звичайно, намагайтесь для себе визначати напрямок головного руху і шукати угоди в напрямку головного руху. Тож, дивимось, чи проб'ються ось ці зони. Якщо вони пробиваються, ми також їх просто видаляємо та будемо шукати нові зони підтримки та опору. Так, наступна пара візьмемо євро-долар. І також розпочинаємо з денного графіка. Євро знаходиться у висхідному тренді. Так, трошки чомусь підтормажує екран. І які ми тут бачимо зони підтримки? Це дві зони, ось ця і ось ця. Ну, поки що будемо визначати найближчу. Відзначимо її, мабуть, якимось сіреньким кольором. І начебто все. На денному графіку, ну, можемо ще визначити ось цей інтервал. Переходимо на 4 години таймфрейм. Я бачу ось цю зону як зону потенціальну, як потенційну зону підтримки, але вона дуже близько знаходиться до денної зони, тому, ну, скоріш за все, ми будемо йти на більш глибокі рівні. Але все одно на всякий випадок її відзначу. Так, якимось таким кольором. І подивимось, яка реакція буде тут. Ну, зону опору можемо відзначити якось цю, тому що звідси також були дуже великі продажі. Тож, будемо дивитись. І перейдемо на годинний таймфрейм. А так, годинний таймфрейм у нас є ось ця зона опору, і від неї вже був паттерн Outside Bar. Він, мабуть, вже навіть відпрацював. І зараз що ми маємо? Ну, можемо відзначити ось цю зону як нову зону потенційну на рух ціни донизу на годинному таймфреймі.
І, можливо, було б ще цю зону відзначити як зону, яка дала нам імпульсний рух ціни нагору, але вона також дуже близько до 4-годинної зони підтримки, тому залишимо так. Я думаю, якщо ми будемо спускатися трошки нижче, то ми, скоріш за все, будемо прагнути до 4-годинної зони підтримки та до денних зон. Тож, поки що така ситуація. Далі подивимось золото. Також починаємо з денного графіка. Найближча зона, ми вже до неї якраз зараз знаходимось на неї. Це у нас денна зона підтримки, а також денна зона опору. Будемо дивитись, як буде ціна реагувати на ці зони. Можливо, від цієї зони сформується пін-бар на покупку, але пам'ятайте, що у вас має вистачати відстані до найближчої зони опору. Тож будьте обережні. Так, дивимось 4-годинний графік. Так, тут також зони співпадають з денними зонами. Відзначимо ось цю найближчу зону опору і ось цю зону підтримки для 4-годинного таймфрейма. І знов-таки будемо дивитись, як буде ціна реагувати тут. На годинному таймфреймі, що ми бачимо? На годинному таймфреймі ми якраз зараз знаходимося біля зони під опору, і якось ціна дуже так товпчеться біля цієї зони. Коли ціна багато разів намагається пробити якусь зону підтримки або рівень, або опору, то, скоріш за все, ця зона втрачає свою силу. Ну і з годинного таймфрейму також співпадає зона підтримки, тож якось так. Дивіться, у нас тут був inside bar, але, <clears throat> по-перше, він закривався о 6 годині ранку, тож я так рано не торгую. І також дивіться, що цей inside bar проти паттерну PPR, проти великої бичої свічки, яка може не дати ціні спуститися на низ. Тож ми можемо пройти зону опору з годинного таймфрейму та піти до 4-годинної зони. Тож дивимось далі. Так, біткоін.
Починаємо також з денного графіку. У себе в телеграм-каналі я якраз відзначила ці зони підтримки та опору. Тож на денному графіку можу ще відзначити ось цю потенційну зону підтримки. Якщо ми її сьогодні пробиваємо, то наступна зупинка у нас на 70 тисячах. Ну, дивимось. 4-годинний графік відкриваємо. Тут взагалі нічого цікавого поки що. Єдине, що можемо відзначити ось цю потенційну зону, цю зону опору. На годинному графіку все також зберігається низхідний тренд. І бачимо, що остання низхідна хвиля у нас починалась звідси. Дуже-дуже, дуже слабка зона підтримки, яка також дуже близько знаходиться до денної зони, то, скоріш за все, ми можемо спуститися до неї, може якийсь тінь закинути в цю зону і звідси почати відкупати аж до цієї зони, а можливо навіть до 4-годинної. Але просто будемо дивитись та спостерігати, що буде тут малюватись на графіку. Ефір подивимось. Ефір також дійшов до зон, які я відмічала ще на початку лютого. Тож тепер просто дивимось, що у нас тут буде, які будуть реакції. Якщо ми пробиваємо ось цю денну зону підтримки, то наступна зупинка у нас аж в діапазоні 1100-1130 доларів. Дивимось на 4-годинному графіку. Тут також все зрозуміло, низхідний тренд. Остання низхідна хвиля у нас починалась звідси. А пам'ятайте, що у нас можуть бути корекції вглиб до 61 рівня. Від 0,5 я не шукаю угоди, а якщо у нас буде глибокі корекції від 61 рівня до 100, до одиниці, то тут можна буде пошукати якісь угоди на продовження низхідного руху. Тож, поки що просто так. На годинному таймфреймі також у нас є остання низхідна хвиля. Скоріш за все, це буде ось тут.
І дуже-дуже слабенька, ось тут була зупиночка, я б її не сильно враховувала, але все одно. Зону підтримки, ну, зробимо ось так, тому що звідси вже також почали відкупляти актив. Можливо, ми протестуємо ще раз цю зону, проб'ємо ось ці зони, дійдемо до них, якщо вони не дадуть реакції, то ми можемо їх пробити і піти на 4-годинну зону опору. Але дивіться, ось ця вся зона руху на низ, це в нас потенційна зона пошуку сигналів на продаж. І відкриємо Solana, також денний графік. У мене є Solana на споті, і вона також зараз пішла в просадку, але нічого. Solana взагалі не дуже радісно виглядає, тому що найближчу зону підтримки, яку я бачу на Solana, це взагалі з недільного таймфрейму, і це аж ось цей діапазон, тобто 80 тисяч. 89, 89. Так, ну, <laughs> дуже неприємно буде, якщо ми сюди дійдемо, але, скоріш за все, ми сюди дійдемо. Тож будьте готові. Так, і починаємо. На денному графіку у нас також низхідний тренд. Все у нас знаходиться в низхідному тренді. Ну, давайте ось так відзначимо. І ось ці дві зони маленькі, які давали якийсь імпульсний рух ціни на низ, але з'єднаємо їх до найвищої зони. Тож, ось так. На 4-годинному графіку подивимось, чи немає ознак на розворот. І ми їх тут не бачимо, у нас все летить донизу. Можливо, ось ця зона у нас буде цікава, але вона близько знаходиться до денної зони, тож, скоріш за все, ми будемо прагнути доторкнутися саме до цієї зони. І, можливо, звідси буде якась реакція, але цей рівень опору дуже-дуже слабкий. І на годинному таймфреймі подивимось, чи немає ознак на розворот. На годинному таймфреймі також все зберігається на низ. Перша зона опору, яку ми маємо пройти для того, щоб ціна мала потенціал на рух догори, то це буде ось ця зона з годинного таймфрейму. І також відзначимо ось цю зону, звідки у нас була зупинка. Тож бережіть себе та прибуткових вам торгів.